Спортивна зірка області Павло Олійник зі Щорса вже близько 10 років не сходить з усіх можливих українських бігових п'єдесталів. Павло щойно повернувся з приватних змагань, які проходили у Польщі, і, не беручи тайм-ауту, приїхав на обласний чемпіонат, аби потім потрапити на чемпіонат України. Тобто в планах лише робота і ніякого відпочинку.
Статистику так веду стартов, то в этом году 43 соревнования было. Ну, стартов чуть больше, потому что, ну, за одно соревнование можно там бежать, ну, несколько стартов. Это такой как бы азарт, ты едешь, там, встречаешь друзей, опять же, соревнования, ну, борешься с результатом, борешься с соперниками. Ну, как бы, это и очень интересно.
Запорука спортивної активності у Павла проста – якомога більше тренувань, бо передишки псують форму і вибивають зі строю.
В этом году лично, как у меня, то особой передышки не было. Когда есть базовый период, то есть, ну, набираешь форму, по две тренировки в день, утром, вечером. Ну так, выходит, может, 30-35 километров в день набегаешь. В неделю один день отдыха, ну, восстановление, там, сауна, бассейн.
Загалом на обласний легкоатлетичний крос приїхало 85 спортсменів різних вікових категорій. Головний суддя Володимир Рябов каже, що тут представлені всі основні легкоатлетичні команди області, і кожна з них має своїх перспективних спортсменів. Наразі сильних бігунів готують у Щорсі, Бахмачі, Новгороді-Сіверському, Ріпках, Ніжині, Прилуках і Чернігові.
Пять возрастных групп среди юношей и девушек, и поэтому 10 человек должны отобраться на чемпионат Украины. У нас есть достаточно именитые спортсмены, у них немножко забег будет позже, это старшие мужчины. Среди них есть мастер спорта Олейник Павло, его супруга Олейник Светлана, Дятлова Юлия, кандидат в мастера спорта, Ващенко Мария, ведущая наша молодая спортсменка, Жмурко Анна.
13 грудня у французькому містечку Єр пройде чемпіонат Європи з кросу, куди має поїхати 24 українських спортсмени. Хто зна, може, туди прорвуться і наші легкоатлети.